Вітаю! Сьогодні понеділок, двадцять третє червня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас оновлення меблів. Сьогодні я вам буду рекламувати наші шкіряні дивани, столики, наше освітлення і посуд. І почнемо з диванів. Тут у нас комплект м'яких меблів, який складається з трійки, двійки і крісла. Диванчики повністю шкіряні, виготовлені в Німеччині. Дуже м'якенькі і приємні для відпочинку. Всю поверхню диванів покриває дуже м'яка еластична шкіра світло-бежевого кольору. Як бачите, стан диванів дуже хороший, в них немає суттєвих слідів користування. Ціна такого набору тисяча сто вісімдесят євро, і до наступного оновлення ми його продаємо зі знижкою за тисячу сто євро. Тут маємо акційний шкіряний диван від німецького виробника Хімола. Це дуже зручна і компактна модель з високою анатомічною спинкою, вузькими компактними поручнями і е, пружними сидіннями. Всю поверхню диванчика покриває дуже якісна натуральна шкіра з сертифікатом якості Long Life. Ціна такої моделі чотириста сімдесят євро, зараз його продаємо зі знижкою за триста сімдесят євро. Фактично по ціні двомісного дивана. Тут маємо ще один акційний гарнітур, це трійка і двійка з Німеччини. Дуже м'якенькі, комфортні диванчики в класичному дизайні, вони фактично впишуться в любе приміщення. Гарний стан, без якихось суттєвих слідів користування, дивани міцні, надійні і стануть зручним місцем для відпочинку в колі сім'ї чи на роботі. Ціна такого комплекту лише шістсот євро, фактично по ціні одного дивана. Тут маємо крутезний шкіряний диван від італійського виробника Natuzzi. Це сучасна стильна модель в натуральній темній шкірі. Ось є логотип виробника Natuzzi, є металеві вставочки декоративні, красиві строчки з контрастною ниткою. Диван дуже широкий, з широкими поручнями, їх зручно використовувати як столик. Спинки регулюються, їх можна опускати. Взагалі диван класно буде виглядати навіть посередині кімнати, бо він повністю шкіряний і зі всіх боків однаково класно виглядає. Ціна такої моделі шістсот двадцять євро, і зараз ми його продаємо зі знижкою за п'ятсот шістдесят євро. Посередині зали поставили комплект м'яких меблів трійка з двома кріслами від виробника Калія Італія. Це фантастично зручні меблі з глибокою зручною посадкою, пухкими поручнями, високі спинки мають, які підтримують всю спину, плечі і шию. На них дійсно класно відпочивати. А ще в тримісному дивані вмонтовано механічний реклайнер, і така сама річ є в кріслі.
Ціна комплекту дев'ятсот вісімдесят євро. До наступного оновлення продаємо зі знижкою всього за дев'ятсот євро. Тут у нас широкий тримісний диван у натуральній шкірі дуже темно-коричневого кольору, майже чорного. Ціна такої моделі п'ятсот вісімдесят євро. Зараз продаємо зі знижкою всього за п'ятсот євро. В дивані дуже широке сидіння, воно зручне, приємне для відпочинку як сидячого, так і горизонтального. Поруч маємо широкий тримісний диван-реклайнер. В дивані вмонтовано два електрореклайнери, які регулюються за допомогою ось таких кнопочок, що підіймається. Підставочка під ноги, виїжджає з сидіння, опускається спинка і автоматично підіймається підголівник. Диван справді дуже зручний для відпочинку, надзвичайно міцний і важкий механізм має. Всю поверхню дивана покриває отака дуже товста, якісна і добротна шкіра. І ціна такої моделі зараз зі знижкою всього шістсот євро. В цьому залі хочу звернути вашу увагу на комплект м'яких меблів, який складається з куточка великого і з крісла. Це розкладний диван, його можна використовувати для сну. Диван в класичному стилі, красиво виглядає. Всю поверхню кутка покриває дуже товста, зносостійка шкіра. Глибина сидінь зручна як посидіти, так і полежати. І ціна такого набору лише тисяча сто євро за весь комплект. А тут у нас комплект м'яких меблів Chesterfield, який складається з двомісного дивану і з тримісного дивану. Це класична модель честерів з високими поручнями, які переходять плавно в спинку, оздоблені каретною стяжкою. Попереду маємо ось такий декор. Сидіння знімаються, подушки мають окремі чохли, також знімні. Як бачите, ці меблі знаходяться в досить гарному стані і продаються по вигідній ціні, всього за сімсот п'ятдесят євро за комплект. Тут у нас вінтажний журнальний столик з фігурною стільничкою, він дерев'яний, прикрашений інтарсією ручної роботи. Ніжка також фігурна дерев'яна і опирається на чотири опори з різьбою. Столик знаходиться в досить такому непоганому стані, але має певні нюанси. І за рахунок того ми продаємо його по зниженій ціні. Зазвичай ціна такого столика сто-сто п'ятдесят євро, але ми його продаємо зараз всього за півціни, за сімдесят євро. Тут у нас кавовий столик дерев'яний з восьмигранною стільничкою, знаходиться в досить гарному стані. Цікавим нюансом є цього столика те, що в нього регулюється висота самої стільниці. Він може бути низький, може бути високий. Його ціна була сто євро, зараз продаємо зі знижкою всього за сімдесят євро. Ще маємо в продажі підлогові лампи. Вони представляють собою металеві торшери з лед підсвіткою, управління сенсорними кнопками. Є ось така модель на три світильники, дугоподібна модель. І ось така лампа з пультом управління яка має дві окремих незалежних лампи. Одна з верхнім освітленням і одна з регульованою лампочкою. Всі торшери по п'ятдесят євро.
Минулого разу нам привезли дещо з посуду. Набір баварської порцеляни на дванадцять персон. Його ціна сто десять євро. Продаємо зараз зі знижкою за дев'яносто євро. Чудова тарілка від британського виробника Ridgeway, ручна робота, всього вісімсот гривень. А тут баварська тарілочка з однотонним розписом, її ціна двісті п'ятдесят гривень.
Набір чашок вісімсот гривень.
Набір порцеляни для двох лише тисяча вісімсот гривень.
На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки і дещо з акційних пропозицій. Більше меблів з цінами і з описом можете знайти на нашому сайті меблі комфорт крапка ком. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.